Освітяни одними з перших відчувають вплив нових вимог та викликів, що виникають внаслідок наукових досліджень, інновацій, технологічних винаходів, інтенсифікації та індустріалізації промисловості, розвитку суспільства і технологій. А сьогодні в нашій країні додаються ще й кризові умови на кшталт карантинних обмежень, тимчасової окупації окремих регіонів, наявності внутрішньо переміщених осіб і тих, хто був змушений виїхати за кордон, постійна загроза небезпеки та інші обставини, які змушують людей тривалий період знаходитись в укриттях. Організація та підтримка освітнього процесу за таких умов без втрати ефективності і продуктивності викладання та без зниження якості і результативності навчання потребує інтеграції цифрових технологій та інструментів. Педагоги у реаліях сьогодення мають бути готові здійснювати викладання у будь-якому режимі – очному, дистанційному або змішаному. Тому саме зараз вони мають володіти більш широким і складним комплексом компетентностей, у тому числі цифрових, постійно їх нарощувати та розвивати. Застосування цифрових технологій в освіті є наразі однією з найбільш важливих і стійких тенденцій розвитку освітньої галузі. Цифрові технології та інструменти насамперед відкривають широкі та масштабні перспективи перед педагогами, нові засоби, інструменти та можливості, які дозволяють зробити освітній процес мобільним, індивідуальним та диференційованим. Вони дозволяють інтенсифікувати освітній процес, збільшити швидкість та якість сприйняття, розуміння і засвоєння знань. За допомогою медіа та інтерактивних засобів педагогам легше використовувати підхід до викладання на основі впровадження інноваційних підходів, включаючи використання кейсів, дослідницько-пошукової роботи, методу проєктів, розвивальних навчальних ігор тощо. Як результат, здобувачі освіти набагато краще засвоюють інформацію, перебуваючи в емоційно комфортному середовищі, не втрачають бажання навчатися, створювати нові знання та інновації. Які ж цифрові інструменти сьогодні доступні педагогам? Ресурси глобальної мережі безмежні та постійно розробляються нові. Вони є невичерпним джерелом для безперервного розвитку інформаційно-цифрової компетентності педагога. Для успішної реалізації різноманітних форм навчання у закладі освіти необхідно створювати ефективне і динамічне цифрове освітнє середовище, яке має забезпечувати активну взаємодію між всіма учасниками освітнього процесу.
Формування такого цифрового освітнього середовища потребує певного набору технічних рішень, які будуть спроможні забезпечити реалізацію широкого спектру технологій, необхідних педагогам закладу освіти для вирішення різних завдань освітнього процесу. Насамперед, це надання освітнього контенту, змісту, керування освітнім процесом, реалізація взаємодії, комунікація, співпраця та оцінювання результатів. Для формування такого середовища можна використати пакет сервісів Google Workspace for Education чи Microsoft триста шістдесят п'ять або використовувати платформи дистанційного навчання, наприклад, Moodle, Edmodo, ClassDojo, MiClass, які дозволяють організувати злагоджене навчання онлайн із залученням додаткових інструментів та сервісів. Використовуючи систему управління навчанням, надзвичайно зручно організувати доставку освітнього контенту і матеріалів різних видів та форм, здійснювати комунікацію між усіма учасниками освітнього процесу, співпрацювати в групах, вирішувати організаційні питання та питання адміністрування, індивідуально відстежувати поступове просування за курсом або програмою, реалізувати звітування за результатами, фіксувати відповідний прогрес кожного здобувача освіти. Такі системи надають широкий спектр можливостей для всіх користувачів, як викладачів, так і здобувачів освіти. Формування безпечного електронного освітнього середовища має стати головним завданням кожного закладу освіти, щоб у майбутньому сформувати екосистему цифрових рішень у сфері освіти та науки для професійного розвитку фахівців. Це має бути інтегроване середовище для комунікацій, основними перевагами якого мають бути відкритість, доступність і масовість. Водночас таке середовище має забезпечувати підтримку різноманітних педагогічних моделей та дидактичних процесів. Насамперед, цифрове освітнє середовище надасть доступ кожному здобувачеві освіти до навчання у будь-який час та з будь-якого місця, а найголовніше – можливість будувати індивідуальну освітню траєкторію, свою траєкторію навчання. Цифрові інструменти також легко та зручно використовувати для створення електронного контенту, який можна успішно та з користю інтегрувати в освітній процес, а також використовувати різноманітні онлайн застосунки та сервіси для реалізації різних форм і методів у роботі педагога під час викладання. Для зручності сприйняття умовно поділимо такі інструменти на окремі групи за призначенням і наведемо приклади застосунків та сервісів, які можна віднести до певної групи. Наприклад, є група сервісів, за допомогою яких просто організувати і провести відеотрансляцію для супроводу онлайн-навчання, наприклад, BigBlueButton, Zoom, Google Meet, Skype, Jitsi Meet, Microsoft Teams та інші. За необхідністю можна зробити запис та використати його в майбутньому. Також існує велика кількість різних інструментів для візуалізації інформації, залучення, управління та співпраці. Серед них варто виокремити інструменти для створення ментальних мап, такі як XMind, MindMeister, Bubble, Coggle, Mind four two і інші. Мапи, побудовані індивідуально або групою осіб за допомогою таких сервісів, будуть доречними для створення візуалізації, структуризації, класифікації ідей, а також як засіб для навчання, організації, вирішення завдань, ухвалення рішень або навіть під час написання статей. Заслуговують на увагу також інструменти для створення хмар слів, наприклад, WordArt, WordItOut, WordClouds та інші, які використовуються для візуального представлення даних під час мозкового штурму, підбиття підсумків за темою або будь-якої обробки вірша, промови чи тексту. Також організаторам навчання та педагогам у нагоді стануть інструменти для створення стрічок часу, такі як Timeline, TimeGraphics, Histopedia і інші. Їх варто використовувати у випадках, коли ми маємо справу з історією або хронологією, причому як у минулому, так і в майбутньому. Відома велика кількість сервісів, які орієнтовані на використання такого популярного інструменту, як віртуальна дошка. На слайді представлено найбільш популярні з них: WikiWall, Padlet, Twiddla, TutorsBox, Glogster і інші. Насамперед, цей засіб легко опанувати та з користю використати для освітнього процесу. Віртуальні дошки дозволяють поєднати текст, зображення, гіперпосилання, аудіо та відеоматеріали в одному просторі. Можливості їх використання найрізноманітніші – від індивідуального зворотнього зв'язку до роботи над спільними проєктами. Такий інструмент варто використовувати для організації спільної та командної роботи або, навпаки, для індивідуальних завдань, для презентації проєктів, як майданчик для збереження матеріалів і супроводу лекцій, практичних і семінарських занять, для розміщення інтерактивних завдань або проведення веб-квестів, для створення колажів або інтерактивних плакатів, для обміну ідеями або формування банку творчих ідей, для здійснення рефлексії та багато-багато іншого.
Виокремимо також інструменти для створення презентацій і не тільки. Наприклад, Prezi, Canva, Movely і інші. Використавши ці інструменти, візуалізація ваших ідей буде вирізнятись професійним дизайном і креативністю, а також краще сприйматиметься аудиторією. Окремі з них можна застосувати також для розробки інфографіки, афіш, веб-сайтів, електронних листівок, блогів, фотоальбомів, відео та іншого візуального контенту. Педагогам надзвичайно буде надзвичайно корисно та цікаво познайомитись з інструментами для створення інтерактивних вправ LearningApps, WordWall, Kahoot та інші. Вони слугують для підтримки процесів навчання та викладання, можуть використовуватись як навчальні ресурси або для самостійної роботи. Водночас на цих сервісах створюються загальнодоступні бібліотеки вправ, які придатні для повторного використання та внесення змін, що є дуже зручним та корисним при використанні в освітньому процесі. Варто також згадати про інструменти для створення флеш-карток, такі як Quizlet, StudyStack, Flashcard Machine і інші, які представлено на слайді, які покращують активне запам'ятовування, що дає можливість показати вищий результат під час іспиту. Застосування ку ар-кодів сьогодні набули надзвичайної популярності в освітньому процесі. Переваги використання їх під час викладання очевидні. Насамперед, це миттєвий доступ до інформації, зручність розміщення великих об'ємів інформації у невеликому зображенні та простота у використанні. Розміщувати ку ар-коди можна на будь-яких рівних поверхнях – аркуш паперу, слайд, стіна, підлога, подвір'я закладу освіти тощо. Тому, звісно, що знайомство з інструментами для їх створення буде корисним для науково-педагогічних працівників. Не можна не пригадати інструментарій для проведення різного роду опитувань та тестувань. Такі сервіси, як Mentimeter, Socrative, Plickers, Quizizz та інші, дозволять виступаючому отримати миттєвий зворотній зв'язок від аудиторії, відслідкувати динаміку засвоєння матеріалу під час навчального заняття, уявити думку аудиторії загалом у режимі реального часу. А для створення тестів та проведення тестувань найбільш підійдуть ClassTime, ClassMarker, Google Forms, онлайн-тест, ПАД, майстер-тест та інші, які допоможуть вам створювати, публікувати і керувати своїми тестами, а також здійснять автоматичну перевірку та оцінювання. Звісно, що наведений перелік не претендує на вичерпність і може бути розширений та доповнений як за групами, так і прикладами застосунків та сервісів. Але однозначно можна стверджувати, що їх опанування та використання педагогами сприятиме розробці нового покоління навчальних засобів, допоможе розширити та індивідуалізувати процес навчання, наповнити його цікавими та нестандартними формами і методами роботи, які дозволять зацікавити та втримати увагу здобувачів освіти, дасть змогу створити простір для самостійної та дослідницької діяльності тих, хто навчається, водночас формуючи їх цифрову компетентність. Також значно полегшиться процес підготовки і викладання для педагога, що дозволить оптимізувати використання часу, людського ресурсу та підвищити ефективність праці. Правильно підібрані онлайн-застосунки, сервіси і створений власноруч електронний контент дозволять оновити зміст навчальної діяльності на заняттях, урізноманітнити та диференціювати процес навчання, підвищити мотивацію до навчання, сформувати індивідуальну освітню траєкторію здобувачеві та реалізувати власне бачення щодо вирішення професійних завдань педагога. Звісно, що їх з легкістю можна використовувати як під час очного, так і дистанційного або змішаного навчання. Педагог щоденно стикається з викликом якісного викладання своєї дисципліни. Щоб успішно подолати цей виклик, викладач має не просто розумітися на цифрових технологіях і володіти навичками користування ними, а ще й влучно підбирати відповідні інструменти та інтегрувати їх в освітній процес для досягнення поставлених навчальних цілей. Звісно, це потрібно робити помірковано та з використанням наукових підходів. Найкращі світові практики свідчать, що для цього педагогу стане у нагоді педагогічне колесо Алана Керрінгтона. Його оновлена версія представлена на слайді. Як зазначає сам розробник, австралійський професор Алан Керрінгтон, педагогічне колесо – це не про застосунки, це про педагогіку. Колесо – це чудовий інструмент, який дозволяє орієнтуватись в цілях навчання та технологіях, які забезпечать результат. Педагогу воно допоможе поєднати принципи поступового розвитку когнітивних навичок здобувачів освіти з використанням відповідних цифрових застосунків і сервісів. Викладач найліпше знає своїх учнів, їх здібності та зможе обрати потрібні технології та інструменти для ефективної організації освітнього процесу, комунікації, навчальної діяльності, співпраці та досягнення цілей.
Де ж можна підвищити свій рівень цифрової компетентності та опанувати навички роботи з потрібними цифровими інструментами? Сьогодні педагог вільний у виборі змісту та місця свого підвищення кваліфікації. Ціла низка освітніх онлайн-платформ, різноманітні освітні проєкти та заклади післядипломної освіти пропонують широкий спектр короткострокових та довгострокових тематичних курсів для професійного розвитку, завдяки яким можна актуалізувати знання, підвищити свій рівень цифрової грамотності, набути навичок роботи з цифровими інструментами і взагалі постійно вдосконалювати компетентності. Опанування цифрових технологій та цифрових інструментів є одним з пріоритетних напрямків трансформації професійного розвитку педагога в умовах невизначеності. Вдосконаливши цифрові компетентності та оволодівши навичками відбору і застосування цифрових інструментів, педагоги зможуть удосконалити процес викладання та ефективніше використовувати свої ресурси, менше витрачаючи часу на підготовку до навчальних занять та перевірку виконаних завдань, приділяти більше уваги інноваційним і креативним методикам викладання, зосередити свої зусилля на змісті та якості освітнього контенту, активізувати індивідуальне консультування і безпосереднє спілкування зі здобувачами освіти учнів онлайн або офлайн, розробляючи різноманітні та нетривіальні завдання, підвищити зацікавленість здобувачів освіти до навчання. Співробітники кафедри відкритих до спілкування та співпраці готові надати вам підтримку та допомогу в опануванні різноманітних застосунків і сервісів. На кафедрі розроблено широкий спектр тематичних курсів, за якими можна пройти навчання, тому ми з радістю чекаємо вас на курсах підвищення кваліфікації. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли якісь питання або ви потребуєте більш детальної інформації, ласкаво прошу звертайтесь за вказаними адресами на сайті.